Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. І так, сьогодні розбираємо питання так або ні. Стоїте перед вибором, не знаєте, як буде, тисячі думок в голові, запрошую вас на розклад. Він загальний, підходить для будь-якого знаку зодіаку. Неважливо, чоловік ви чи жінка, важливо, щоб у вас програвалася ситуація. Давайте подивимось, як вирішиться ваше питання. Так або ні. Коротко про головне. Це буде в нас так, а це буде у нас ні. Думайте про своє питання, про свою ситуацію. І давайте дивитися, як буде вирішуватися. Так або ні. Що я тут бачу? Паж кубків. Дорогі глядачі, якщо розглядати ваше питання на так, вам потрібні зміни, вам дійсно потрібні зміни. Якщо ви вагаєтесь, не знаєте, що вам вибрати. Я зараз буду детально вам описувати цю ситуацію. Я, до речі, ще хочу добрати по одній карті на колоді протилежностей, тому що дуже важливо звернути увагу, чи немає у вас перевернутого стану. І так, ще все ж таки хочу трішки доповнити розклад, більш детально подивитися, тому що ви стоїте перед вибором, це для вас важливо, не просто так не можете вирішити. І ще буде в нас така додаткова карта на колоді протилежностей. Дорогі глядачі, ви маєте розуміти, що треба дійсно пробиратися, що треба обирати для себе якусь стежинку, не дослухатися до думки, навпаки, керуватися тут своїми почуттями. І я хочу сказати, що ваша ситуація, вона така, знаєте, незвична, ви як ніби обираєте дійсно між тим, як ви себе почуваєте, і між тим, як для оточуючих це виглядає. Можливо, стосується тут ваших почуттів. Розклад є загальний, буде програватися по-різному, але дуже важливо, щоб ви дійсно не боялися, щоб цей страх не був великим для вас, тому що зміни потрібні. І якщо ви стоїте перед вибором так або ні, я би радила вам обрати так. Тому що тут рицар випадає після пажу, а це означає, що дійсно буде розвиток, будуть події, все буде змінюватись, буде покращуватись. Дуже важливо розуміти, що це буде приносити вам задоволення, правильні емоції, почуття. Ви будете емоційно почувати себе добре, будете щасливими. І дуже важливо також, також розуміти, що чому ви стоїте перед вибором? Тому що ви більше так не можете, тому що дійсно вам треба <clears throat> зважити всі за і проти і щось обирати. Це важливо.
Сьогодні мій голос трішки, звісно, незвичайний, тому що, дорогі глядачі, літо, а я захворіла, але я думаю, що це не так і важливо. Тому треба вибиратися, треба дійсно ситуацію для себе змінювати, ви все рівно так не можете. І навіть я обрала, ви бачите, колоду протилежностей, щоб доповнити, щоб впевнитися. І тут бачите підвішений стан, старший аркан, карта, яка показує, що дійсно ви більше так не можете, треба це змінювати. Це вже тягнеться довгий час і треба зважитися вам на щось, треба робити кроки. Якщо дивитися ще на лицаря, то дійсно багато чого залежить від вас. І вам, знаєте, як відповідати за це все. І вам треба зробити перші кроки. Тому важливо не боятися, набрати сміливості і йти тільки вперед. Зараз ми ще подивимося, що буде, якщо ви скажете ні, або якщо ви обираєте для себе слово ні. Але тут дуже важливо, що мені дуже імпонує, мені дуже подобається оця ліва сторона, тобто коли ви дійсно кажете так, вам це треба, вам треба це для емоційного стану, для вашого щастя, для вашого внутрішнього задоволення. Так, ні, дивимося, що ж показують, покажуть нам карти, якщо ви скажете ні. Королева кубків. Дуже важливо розуміти, що це карта, яка показує дійсно прибуток, показує щось хороше, якийсь новий етап. Ваше життя буде змінюватись, воно вже не буде таким, як раніше. Тут дуже важливо не закривати все це. Також, якщо дивитися далі, що я бачу тут? Я бачу тут трійку жезлів. Карта, яка показує майбутнє, тобто людина дивиться тільки вперед. Ви зараз стоїте дійсно перед вибором так або ні. Що ж буде, якщо ви все це закриваєте, якщо ви обираєте для себе ні? Дорогі глядачі, ви залишаєтеся в підвішеному стані, ви залишаєтеся з, в такому положенні, тому стоїте перед вибором, як я вже казала, тисячу думок, зважуйте всі за і проти, але ж ви не просто так обираєте, вам погано, вам треба щось змінювати, вам треба вибиратися, пробиратися, точніше, знаходити стежинку. Це відкриває вам нові можливості, це змінює ваш емоційний стан, змінює ваші прибутки, ваше життя. Можливо, тут навіть буде щось стосуватися сім'ї, родини, бо знову ж таки бачу кубки і бачу навіть королеву кубків, а на цій колоді, колоді щоденної відьми, ця карта показує, що жінка вагітна, тобто поповнення, змінення, зміни в сім'ї. До речі, додаються якісь люди, які будуть назавжди з вами. Ось що дуже важливо, не втрачати все це. Важливо також розуміти, що ви дивитеся вперед, і як ніколи тут вибудовується для вас нова дорога, нова стежинка, нові горизонти. Не знаю, зважуйте, звісно, ви.
Можливо, тут ще вам потрібна якась підтримка, бо випадає шістка пентаклів, але ви її отримаєте, тому що дійсно тут у вас буде поміч, хтось вам допоможе, хтось вам щось підкаже, на когось можна опиратися в цій ситуації, і головне, нічого не боятися. Так, і старший аркан справедливість. Дорогі глядачі, дуже важливий розклад. Коли сумніваєтеся, ще треба щось додатково почути, треба якась підтримка, треба зважити все. Як кажуть, всі за і всі проти. Але якщо я сьогодні відкриваю цей розклад для вас, можу сказати точно, що по справедливості вам потрібно змінювати своє життя. І якщо ви зараз щось вибираєте і вам важко, ви не знаєте, як вам бути, що робити далі, пам'ятайте, що змін все рівно не уникнути, по долі це йде. І пам'ятайте, що в такому положенні ви все рівно довго би не були. Тобто там, де ви знаходитеся, в тій ситуації, в якій ви є, ви все рівно би не залишилися, треба було би щось міняти, рано чи пізно. Просто, коли ви не кажете так, ви затягуєте час. Якщо ви одразу вибираєте, ви одразу щось змінюєте. Якщо ви кажете ні, вас хтось, до прикладу, кудись кличе, хтось вам щось пропонує, вам треба якісь зміни, а ви все це відкладаєте. Ні, ні, не зараз, потім, колись часом, все рівно це до вас прийде. Але ви маєте розуміти, що ви відкриваєте для себе нові можливості, нові горизонти. Тому не затягуйте з вибором. Сьогодні ви отримали інформацію, підказки від вищих сил. Недаремно. Сьогодні ви маєте зануритись в свій внутрішній світ, ще раз запитати себе, чого хочете ви, в жодному разі не прислухайтеся до думки інших. Тут маєте вирішити особисто ви, тому що тут дуже важливо, щоб цей шлях знаходили ви, а не хтось за вас. І цей вибір був дійсно щирим від серця, як кажуть. Дорогі глядачі, я вам бажаю всього хорошого. Такий сьогодні був розклад. Пам'ятайте, чим швидше ви кажете так, тим швидше ви вибираєтеся з своїх давніх ситуацій. Всього вам хорошого, гарного вам вибору. Нехай всі дороги для вас будуть відкриті. Приємно, що ви зі мною. І до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.